Шарль Перо, "Червона шапочка". Жила собі в одному селі маленька дівчинка, така гарнесенька, що кращої за неї і на світі не було. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. Відтоді дівчинка всюди ходила в своїй новій, гарненькій червоній шапочці. Сусіди так про неї й казали: "Ось червона шапочка йде". Одного разу спекла мама пиріжок і сказала донечці: "Піди, червона шапочко, до бабусі, віднеси їй цей пиріжок і горщик масла та довідайся, чи здорова вона". Зібралася червона шапочка і пішла до бабусі в інше село. Йде вона лісом, а назустріч їй сірий вовк. Дуже захотілося йому з'їсти червону шапочку. Та тільки він не насмілився, бо десь близько стукали сокирами дроворуби. Облизнувся вовк і питає дівчинку: "Куди ти йдеш, червона шапочко?" А червона шапочка ще не знала, як небезпечно зупинятися в лісі та розмовляти з вовками. Привіталася вона до вовка і каже: "Йду до бабусі і несу їй ось цей пиріжок і горщик масла". "А чи далеко живе твоя бабуся?" – питає вовк. "Досить далеко, – відповідає червона шапочка. "Аж у тому селі за млином у першому будиночку від краю". "Гаразд, – каже вовк, – я теж хочу провідати твою бабусю. Я цією дорогою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас раніше прийде".
Сказав це вовк і побіг щодуху найкоротшою дорогою. А червона шапочка пішла найдовшою дорогою. Ішла вона не поспішаючи, по дорозі раз у раз зупинялася, збирала квіти і складала в букети. Не встигла вона ще і до млина дійти, а вовк уже прискакав до будиночка бабусі та й стукає в двері. Стук, стук. Хто там? Питає бабуся. Це я, онука ваша, червона шапочка, відповідає вовк тоненьким голоском. Я до вас у гості прийшла, пиріжок принесла і горщик масла. А бабуся була в цей час хвора і лежала в ліжку. Вона подумала, що це і справді червона шапочка, і крикнула: Смикни за мотузочку, дитя моє, двері й відчиняться. Вовк смикнув за мотузочку, двері й відчинилися. Кинувся вовк на бабусю і миттю проковтнув її. Він був дуже голодний, тому що три дні нічого не їв. Потім зачинив за собою двері, ліг у бабусине ліжко і став чекати червону шапочку. Незабаром прийшла вона і постукала. Стук-стук. Хто там? Питає вовк. А голос у нього грубий, охриплий. Червона шапочка було злякалася, але потім подумала, що бабуся охрипла від застуди, тому в неї такий голос. Це я, онука ваша, каже червона шапочка, принесла вам пиріжок і горщик масла. Вовк відкашлявся і сказав тоншим голосом: Смикни за мотузочку, дитя моє, двері й відчиняться. Червона шапочка смикнула за мотузочку, двері відчинилися, увійшла дівчинка в будиночок, а вовк сховався під ковдрою та й каже: Поклади, внучко, пиріжок на стіл, горщик на полицю постав, а сама приляж поряд зі мною. Ти, мабуть, дуже втомилася.
Червона шапочка прилягла поряд із вовком і питає: "Бабусю, чому у вас такі великі руки? Це щоб міцніше обійняти тебе, дитя моє. Бабусю, чому у вас такі великі вуха? Щоб краще чути, дитя моє. Бабусю, чому у вас такі великі очі, щоб краще бачити тебе, дитя моє? Бабусю, а чому у вас такі великі зуби? А щоб швидше з'їсти тебе, дитя моє?" Не встигла червона шапочка й охнути, як злий вовк накинувся на неї та й проковтнув разом із черевичками і червоною шапочкою. Але, на щастя, саме тоді йшли повз будиночок дроворуби із сокирами на плечах. Почули вони галас, заскочили в будиночок і вбили вовка, а потім розпороли йому черево, і звідти вийшла червона шапочка, а за нею і бабуся. Обидві цілі і неушкоджені.